Друзі, всім привіт! Зовсім скоро одне з самих найочікуваніших свят в Україні – Великдень. Тому готуємо паску. Паска буде сирна, з полуничним джемом всередині, неймовірно смачна, просто тане у роті. Обов'язково спробуйте приготувати. Ділюсь рецептом. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на мій канал та залишити коментар. Буду дуже вдячна. Беремо 200 г білого шоколаду, розтоплюємо його у мікрохвильовці або ж на водяній бані. Переливаємо в силіконову форму і рівномірно розподіляємо його по усій формі. Прибираємо у холодильник, щоб шоколад повністю застив. Нарізаємо 150 г свіжої полуниці. Поєднуємо нарізану полуницю, 50 г цукру, 2 г агар-агару та 1 чайну ложку лимонного соку. Доводимо до кипіння, тримаємо на вогні декілька хвилин і охолоджуємо. Для начинки до 10 г желатину заливаємо 130 мл холодних вершків високої жирності і залишаємо на 20 хвилин. До 500 г вершкового сиру або ж маскарпоне додаємо желатин з вершками, ванільний цукор 1 пакетик, 150 г цукрової пудри та 50 г вершкового масла. Перемішуємо та ретельно перебиваємо все це блендером до однорідної маси. Тепер у форму з шоколадною основою шарами кладемо сирну та полуничну начинки, ставимо в холодильник на ніч або ж на 8-10 годин. Після цього обережно знімаємо силіконову форму та прикрашаємо паску. Сирну паску я прикрашаю зверху свіжою полуницею. Подаємо та насолоджуємося. Виходить ніжна та надзвичайно смачна сирна паска. Ну що, друзі, неймовірно смачна, соковита, ніжна сирна паска готова. Рецепт дуже цікавий, обов'язково спробуйте приготувати її саме так. Вам сподобається 100%. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та пишіть у коментах, яке відео ви хотіли би бачити наступним. До нових рецептів!